Отже, європейські справи. Сьогодні про ці справи ми говоримо з іншими підходами, з іншими думками, з іншими міркуваннями. І, треба сказати, і почуваємо себе зовсім по-іншому. Чому? Тому що в Люксембурзі офіційно, нарешті, розпочнуться переговори про вступ України до Європейського Союзу. Переговори про вступ. Україна розпочинає, точніше продовжує шлях до Європи і розпочинає новий етап. Етап дуже важливий. Хочу нагадати, що 30 років тому, в середині червня 1994 року, була підписана перша на той час угода між Україною і Європейським Союзом. Це була угода про партнерство і співробітництво 30 років тому. Сьогодні ми говоримо не про угоди, не про партнерство, не про асоціацію навіть, не про взаємодію в окремих галузях, як от промисловий безвіз, наприклад, чи безвізовий рух і режим для громадян України. Ні. Ми починаємо розмову про те, як Україна буде членом Європейського Союзу, 28-м членом. Це велика подія. Це подія, яка ділить сучасну історію України на дві частини – до і після. Коли напередодні Європейські інститут, європейські органи затвердили так звану переговорну рамку щодо членства України в Євросоюзі, президент Зеленський сказав, це реально історичні речі. Україна є і буде частиною єдиної Європи завжди. Чому це важливо, ця дата? Тому що ще продовжується, завершується, точніше, головування Бельгії в Європейському Союзі. А вже з 1 липня головувати в ЄС буде Угорщина. Звісно, нам краще, нам важливіше розпочати переговори в умовах, коли Європейським Союзом керує наш відданий партнер, наш відданий союзник Королівство Бельгія. Цього не можна сказати про Угорщину. І Угорщина також не серед своїх пріоритетів під час головування в другій половині цього року українське питання ніяк не виносить на перший план. Ми до цього були готові, ми очікували цього. І треба сказати, що до того, щоб розпочати переговори, Україна пройшла досить складний шлях. Ми виконали 7 Умов, які були висунуті Європейською комісією, коли заявка України про членство у 2022 році була прийнята. Ми це зробили. Але попереду не менш складний процес, який триватиме багато років. Сьогодні в Люксембурзі під час конференції будуть представлені делегації України і Європейського Союзу одна одній. Сьогодні також офіційно Європейський Союз представить оцю так звану переговорну рамку. Сьогодні буде публічно оголошено, які кластери і які переговорні розділи увійдуть в ці 6 кластерів. Сьогодні ж ми почуємо також, які наступні кроки. Ми повинні розуміти, що ці кроки не будуть дуже швидкими. Вони не будуть вже завтра. Серед іншого є і така формальна причина, що тільки на початку червня відбулися вибори до Європейського парламенту. Це означає, що зараз буде тривати процес оновлення всіх керівних органів Європейського Союзу. Буде погоджено кандидатів і затверджено президентів Європейської Ради і Європейської комісії. Буде затверджено кандидата на посаду високого представника Європейського Союзу. Будуть затверджені всі європейські комісари. Дуже сподіваюся на те, що серед цих комісарів буде і, як очікувалось, новопроголошена посада комісара Європейського Союзу з питань оборони. Для нас це теж важливо, оскільки в центрі цього співробітництва і цієї посади є співпраця військово-промислових комплексів країн Європейського Союзу і України. Європейський Союз сприймає події в Україні і сприймає необхідність відбиття російської агресії як свою першочергову справу. І ми це бачимо, ми це відчуваємо по тих діях, які були вже зроблені і які планує робити Європейський Союз. І це незалежно від того, що паралельно будуть тривати переговори щодо набуття Україною членства в Євросоюзі. Переговори займатимуть кілька років, напевно. Є у нас орієнтири більш-менш часові, історичні, як найбільш швидко до Євросоюзу приєднувалися Фінляндія і Швеція, і як найбільш тривалий шлях пройшла, наприклад, Хорватія, яка вже завершила процес, але, наприклад, є і інший приклад – Туреччина, яка досі перебуває в переговорному процесі, який то припиняється, то поновлюється. Будемо сподіватися, що для України ці процеси пройдуть більш динамічно, тому що є для цього і необхідність. Треба відбивати агресію, Треба відбудовувати Україну, і є всі підстави, бо є підготовча робота велика, і є також необхідність разом з тим, щоб перемагати у війні, робити, закладати основи тих реформ, які дозволять нам швидко інтегруватися до Європейського Союзу вже в якості повноправного, повноцінного члена.